Так, всім доброго дня, шановні колеги. Сьогодні по нашій комісії захисту прав і законності є одне питання. Проект порядку денного – це по затвердженню меморандуму по співпраці. Значить, у нас на комісії присутня запрошена секретар селищної ради Тетяна Олександрівна.
Дозвольте кілька слів, я вам скажу, що це за меморандум. Е, на Відповідно до національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади», ініційований президентом України, е, було розпорядження, і нам випала по їхньому розпорядженню громада Форпост Печенізька е, Харківської області. Е, На їхнє запрошення була відправлена делегація селищної ради, яку очолив селищний голова, заступник е, Василенко Володимир, е, начальник відділу освіти, культури, молоді і спорту, е, директор комунальної установи Центру надання соціальних послуг і головний спеціаліст відділу освіти, культури е, Масловська Олена, де вони провідали дану громаду, ознайомилися з їхніми проблемами, з керівництвом, і було заключено меморандум. Тому просимо винести на сесію і погодити даний проект е, рішення про заключ- е, погодження цього меморандуму. Відповідно до листа Наталії Заболотної і Міністерства розвитку громад е, була надана контролька, де ми маємо прозвітувати, коли ми заключили цей меморандум і далі наші напрямки у діяльності. Планується візит, запрошення Віти делегації до нас, щоб вони ознайомилися з нашою громадою і більш конкретно обговорення про співпрацю, що ми можемо чим допомогти їм, і обмін досвідом, і решта культурних і соціальних питань.
Ну, в принципі, зрозуміло, да, те питання, да? Значить, тоді продовжуємо нашу роботу. Значить, нас сьогодні всіх нас членів є п'ять, але нас на комісії присутні три чоловіка. Значить, три чоловіка – це є кворум, і ми маємо право приймати рішення. Зрозуміло, так? Да? Значить, щоб почати роботу нашої комісії, прошу голосувати. Проти, утримався одноголосно, три чоловіка. Значить, рішення прийнято. Я ще хотів таки продовжити думку Тетяни Олександрівни, вам чуть два слова так зачитати, так що трошки більш де. Значить, з метою цього меморандуму є консолідація зусиль сторін, спрямована на спільне протистояння ворогів в умовах воєнного стану, іменно воєнного стану, да? Розвиток соціальної та освітньої сфери, формування свідомого громадянського суспільства, взаємодія місцевого самоврядування і бізнесу та інших соціально та економічно значущих ініціатив для обох сторін. Предметом меморандуму є співробітництво сторін, взаємодія та координація діяльності для взаємодопомоги з метою досягнення узгоджених цілей.
Так, і ще я хотів тут трошки вам тут трошки наголосити такі пару пунктів, да? Значить, меморандум не тягне за собою будь-які фінансові та майнових зобов'язань сторін. Наступне питання. Будь-які спірні питання щодо тлумачення або застосування положень цього меморандуму вирішуються сторонами шляхом проведення консультацій та досягнення взаємодії згоди. Наступне питання. Сторони також не несуть відповідальності за будь-яку діяльність, що здійснюється поза межами цього меморандуму. Чисто все на цього. Якщо в двох словах, це просто об'єднання, можна сказати, консолідація всіх громад, областей нашої країни під час воєнного стану. Да. Тому що ми повинні бути сильні, об'єднані, мотивовані. Зрозуміли це питання, так? Да?
Зрозуміло.
Тоді прошу всіх за те, щоб це розглянути зараз питання, прийняти рішення і винести на сьогодні сесію на шістнадцять годин, прошу голосувати. Проти, утримався. Рішення единогласно. Все, дякую всім за співпрацю. Прошу.